Нові подробиці законопроєкту про мобілізацію. Хто тепер підпадає під службу? Тим часом Лукашенко готується до війни. Чи заборонять онлайн-казино в Україні? Співзасновник кварталу 95 заявив, як любить російську культуру і сумує за пам'ятниками Пушкіна. Дивіться вже за мить. В Україні скасовують статус обмежено придатний. Відповідний закон підписав президент Зеленський. Особи, що отримали такий статус раніше, протягом 9 місяців мають повторно пройти ВЛК і отримати або статус придатний, або непридатний до військової служби. Також президент Зеленський підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що країна готується до війни. Уряд оновив правила перетину кордону для студентів-чоловіків. Йдеться про студентів 18-22 років, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації і навчаються на бакалавраті за денною формою, а також є учасниками академічної мобільності строком на один семестр. Суд взяв під варту колишнього радника Офісу президента Артема Шила, якого підозрюють в очолюванні групи, яка причетна до заволодіння 95 мільйонів гривень коштів Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів за завищеними цінами. За нього вже внесли заставу в 30 мільйонів гривень. Чеська контррозвідка у співпраці з СБУ викрили проросійську мережу впливу, за якою стояв Медведчук, пишуть ЗМІ. Мережа платила політикам за вихваляння Росії та Путіна в європейських медіа. Український дальнобійний дрон влучив в НПЗ в російському Татарстані, після чого там виникла пожежа. Потужність цієї установки складала 8 мільйонів тонн нафти, а це 2,6% від загальної річної переробки РФ на рік. ЗМІ повідомляють, що це була спільна операція СБУ та ГУР. У МЗС заявили, що за першу годину роботи реєстру збитків заявки на компенсацію подали вже 18 українців. У Мінцифри розповіли, як це зробити через Дію. Застосунок прийматиме заяви про знищену або пошкоджену нерухомість, приватний будинок чи квартиру, дачу або інше житло. Заявник має бути власником цього майна та мати акт про обстеження від місцевої влади. 44 країни у Гаазі підтримали створення спецтрибуналу щодо РФ. Росія повинна заплатити за збитки, завдані війною Україні, заявили лідери. За березень 2024 року російські терористи випустили по Україні 400 ракет та понад 600 шахедів, повідомив президент Зеленський. На Тайвані стався найпотужніший землетрус за останні 25 років магнітудою 7,2, пише Reuters. Наразі відомо про 4 загиблих та 57 постраждалих. У ДТЕК показали зсередину одну з теплоелектростанцій, яка була знищена внаслідок російських терактів наприкінці березня.
Зеленський провів нараду з СБУ, Мінцифри, Держспецзв'язку та секретарем РНБО щодо ситуації з онлайн-казино. Президент заявив про підготовку кроків, які додадуть необхідного контролю. Нагадаємо, петиція про обмеження казино вже набрала понад 25 тисяч голосів. У березні 2024 року Сили оборони України знищили 976 російських артилерійських систем. Це найвищий показник за один місяць від початку повномасштабного вторгнення, повідомляє Міноборони. Кабмін виділив додаткові 5,6 мільярдів гривень на будівництво фортифікаційних споруд у 5 областях, повідомив Шмигаль. Йдеться про Донеччину, Сумщину, Миколаївщину, Херсонщину та Запоріжжя. Співзасновник кварталу і близький до оточення Зеленського Борис Шефір заявив в інтерв'ю, що любить російську мову і російську культуру, а також не може дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну в країні. Пил із Сахари охопив регіони України, включно із Київщиною. Українців закликали зачиняти вікна та попередили про швидкість пилу для людей з респіраторними захворюваннями, осіб похилого віку та дітей. Українські дрони влучили одразу в 3 аеродроми росіян. Це спільна операція СБУ і Сил оборони. Зокрема, на аеродром Морозовськ, унаслідок якої було знищено щонайменше 6 літаків-бомбардувальників, пошкоджено ще 8. Понад 20 рашистів стали 200-ми чи 300-ми. У Києві відновили роботу магазини Zara, Pull&Bear, Stradivarius, Massimo Dutti і Bershka. Вони були зачинені від початку повномасштабного вторгнення. Ажіотаж серед покупців був настільки великим, що у перший же день вони спустошили майже всі полиці. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.